Дай ти там, Ваня.
Богдан, а зачем я одів на себе залізну броню, якщо в мене є кріперна броня?
Що? Я не знаю.
Нічого, нічого, нехай буде так. Не м'явкай, Мія.
Это не. А чого я викинув порох? Мені ж треба його для нової вибухівки. Все. А ви дід у попу. Ваня, йдемо в шахту знову. Стій, Ваня, а їжу ми взяли взагалі?
У мене є.
У мене нема.
П'ять яєчниць і одне якесь м'яско. Що ти луки не з'єднаєш?
Пофіг. Беру собою у похід 5 хліба.
П'ять хліба вже.
Ну що, погнала, Ваня.
У мене п'ять яєчниць, в тебе п'ять хліба.
Може 4.
А тепер, а знаєш, чому плюс Лакі Крафті?
Ваня, там ще маленький цей кіт. Той самий. Скелетон, ти що там живеш? Ваня, подивися туди. Ваня, ззаді, ззаді. Ззаді.
Що ззаді? Що ззаді?
Скала там живе у тому будинку.
А, у кузниці.
А де?
У кузні. Не в кузниці.
Ваня, куди ти йдеш? Ти ж не там шахта та.
Не знаю, я тут скоро сюди дивлюсь. Подивлюсь сюди, тут залутаємо тебе буде.
Ваня, у мене 23 рівень. А у тебе?
П'ятий.
П'ятий? Ну тут просто довго виживав. Ваня, я як хочу. Я...
Почекай, Богдан.
Угу.
Я вже біжу.
До мене зомбак припхався. А ну пішов. На твоє діло тут впертися. Я буду. Пунь, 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 пунь.
Що ми так б'ємося об ці камні тупі?
Я не знаю, тут я якусь тупу шахту поклала.
Я туди не улетів. Ти де?
А там нічого немає, я вже спускався.
Почекай мене, я тут.
Мені є зім хліб і далі спускайся.
У мене 3 хп.
А у мене вже 4.
Давай так акуратно спускайся.
Ваня, йдемо сюди чи далі вниз?
А ти як хочеш?
А ти як хочеш?
Ну, без різниці.
Мені без різниці. Ні, вибирай ти. Куди? Туди чи туди? Добре. Сюди?
Угу.
Добре. Ти що тут просто не був, я то не знаходив. Я тут не, я хотів сказати знаходив, але не знаходив діаманти. Так, сюди, потім сюди спускаюся. Я знайшов? Чи не сюди? Саме? Ні, сюди.
Почекай, ми зараз біжимо і знаходимо 5 діамантів.
Не знаю. Ваня, стій, почекай.
Реклама.
Ваня, як у тебе реклама, ти в мене.
Atlas Payako Idea Garu.
А по-англійськи говорить, що Ваня покинув гру.
Може, Атлас.
А ну, Атлас.
Вертаємось в локальний світ.
Зараз Ваня до мене
Atlas Payari Netanyahu Kizna Kasia Dea Gary.
Гері, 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 як маленькі чувачки. Залізко. Здобуваємо. Лазурит. Ваня, тут є лазурит. А тебе є кайло?
Угу.
Ну, я подумаю, скільки в мене лазуриту. І в мене 44 лазурити.
Ну, бач трошки. Скоро буде поломний гад.
Ваня, треба нам підніматися на гору. Буду будувати сходини. А може, паркурити будемо? Ну, Ваня.
Буду так тепер сидіти.
Почекай, треба зараз перевірити. Як ми далі маємо підніматися?
Буду і так підніматися.
Добре, що в мене є лопата.
Прикольно. Привіт. Так. Чи тебе тут кнопки великі чи маленькі?
Тут шахта. Ну, вот такі. Ваня, я тут взагалі пусто.
Почекай, тут застряг.
Ваня, не піднімайся туди.
Чого?
Там немає діамантів. Там один гравій.
Ну, хоч би пішли.
Ну так. А тільки три хліба.
А скільки у тебе смолоскипів?
Atlas Payako Idea Garu.
40. Де тобі 20?
До мене. Забув на когось не дзвонить тобі ж.
А зараз будеш повертатися назад, добре? Так, що тут? Лазурит. Тобто такий лазурит, міні-злиток. А може, тут зі шахти зараз буде?
Atlas Payari Netanyahu Kizna Kasia Dea Gary.
Я спробую купатися вниз.
Ти де?
Я скупаюся собі. Хочу знайти, може, якусь шахту.
Ми з тобою вже бігали. Та блін.
Я зараз прикриваю спини. Тут нікого.
А ну стій, Ваня, давай зараз піднімемося і подивимося, як буде ліпше виглядати. Ваня!
Ні, ну це так прикольно тут виглядає. Якщо ти так довго прокопаєш, то це буде виглядати як настояща шахта, такий спуск.
Угу. А я хочу зараз подивитися, чи буду. Ваня! Підійди до мене. Це я як тут прокопався, то вже це схоже на якийсь невидимий блок.
Угу. Реклама.
Якщо прокопати таку. Ваня, як в мене і в тебе. Як і в мене, і так і в тебе.
А чому на одно хп?
Я не знаю.
Або мене хтось бив, чомусь дерев'яний.
Ваня, дай зараз піднімемось, подивимося, як це виглядає. Ну, йде. Вау, Ваня, це реалістично якось. Блок у блоці, бачиш? Блок. Блоки, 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 блок.
Хоч би що видно тебе.
Я хочу так якось знайти шахту.
Знаєте, це виглядає можна з сторони.
Угу. Мене тут ми вже як шахтери.
Давай, Богдан, я... Богдан, Богдан, дай прикол.
Ваня, допоможеш мені, що Ваня, ти йди в іншу сторону копайся, добре?
Зачем?
Ми будемо шукати якісь шахти.
Да вот туди йти копався так.
Але Ваня нижче. Не тако, так прямо.
О, діаманти!
Діаманти? Стій, Ваня, стій, стій.
Сюди, сюди. Я їх добуваю, це мої діаманти. Мої діаманти.
Йо-моє.
Це мої діаманти.
Добре, а я теж шукати тут.
Ну, ох, а тут їх багато.
Ти даш мені?
Добре, якщо захочу.
Ні, ну. О, ще один діамант. Це вже я знайшов.
А, ти вже там. А, ці два діаманти можна собі забирати. Не треба викопати, блін. Забирайте, на тебе ще один був діамант.
Забирай їх вже поки собі потім.
Ну, кстати, я можна ще копатися, там зразу діамант. Нормально вообще.
Ваня, а давай ми будемо копати так велику дірку якусь зробимо. Потім будемо так шукати діаманти.
Ну-ка, я цю сторону кудись подивлюсь. Кудись сюди так от попробую.
Угу.
Може, цю сторону чи щось буде?
Не знаю.
О, Богдан!
Що?
Я якусь шахту знайшов міні.
Залізо? А де?
Я з другого боку.
Ага, бачу.
Ой!
Не шахта.
Желізо добуваю.
Ваня, це та шахта сама, що ми були в ній. Ти просто прокопався туди. А, Ваня. Ага, тут. Почекай.
Да, не дуже.
У мене є блок. Піднімаю. А, почекай.
Тут лишається блок.
Мені це все так подобається. А туди, значить, вже не йдемо, значить, я кудись у цю сторону йду. Тут вперед попробую йти. Богдан сказав: "Ваня, прокопайся вниз". Ваня, який вже знайшов діаманти. Ваня, який тут грає вже пару днів, вже знайшов діаманти. Я не знаю, може, собі скрафтю кірку і топорик діамантовий. Далі всі діаманти віддам тобі. Напевно, що нічого нема. А можеш дати мені десь 10 смолоскипів?
Да. Смолоскипів?
Да.
Так.
Зараз я прибіжу.
Я вже біля тебе, почекай.
Ой. Муха тупа.
На, забирай.
Дякую.
А йду далі копатися не тут, а з іншої сторони. Може, ще тут десь діамантики знайду. І Ваня.
О, желізо.
Мене чую? Десь, я вже чувствую, десь є вода. Ну так. Я чую вже там, де зомбаки кричать.
Зайшли ненадовго, ми з Богданом шахту, вже знайшов діаманти. Я вже 12 желіза. А якщо я вже почав далі копати, то нічого. Ай.
Я чую вже ближче і ближче біля шахти. А в мене скоро, скоро кайло поламається. О. Ну, скільки блоків? Капець, як багато.
Якщо хочеш, можеш йти на мій бік. У мене тут багато желіза є.
Прям дуже.
Не, ну, я якраз коли я сюди копався, у мене тут 18 желіза.
Ваня, ще одне залізо.
Що я кажу? Коли я тобі дам ще одне кайло.
У тебе є ще одне на запасі? Ну давай.
У мене є ось це. Я тобі це дам, окей?
Добре.
Якщо я щось буду шукати. Ти можеш ще своє кайло покращити, чи не будеш?
Треба. Що все ж таки зробити? А ти що будеш робити?
Як хочеш. Я не знаю, буду теж роздивлятися. Буду роздивлятися. Ой. У мене одна хпшка. Ой. Трудно по колу смолоскип.
Ваня, а ти ще зараз якось тут, ну, спробуємо якісь, ну так, копатися отут лише вниз. Ваня, прикинь, тут зараз до мене хтось заходить, дивиться, а тут начебто вже шахтари сидять, копають собі.
А Микола там собі такий. У Вані є якийсь блок знайшов вже. Знайшов. А де отакий?
Окей.
Якийсь. Бачиш, отакий. Його дуже швидко ламає залізне кайло, але воно ще швидше ламається.
Ну, це щось похоже на гравій.
Ну, це не гравій. Це якийсь інший блок. Зараз переламається це кайло.
І що більш на такі шахти робить?
О, redstone! Ваня! Підійди до мене. А де redstone?
Я бачу, я бачу, я бачу.
Копаюся собі, дивлюся, тут redstone. Так, зараз заберемо redstone. Ще redstone. Ваня, тільки не падай до мене. Зараз падаєш, я тобі не знаю, що зроблю. Так. Я вже тільки один блок воно зробив зразу. Що там більше нема. Далі починаємо копатися цим кайлом. А ми собі копаємось униз, так? А якщо ми б у ту сторону, у ту сторону би поїхала, то там воно йде у ту другу. А, ти не зможеш.
Ну,
Точно я забула.
чому два щита?
Два щита?
Тобі є свій щит?
Є.
А, я згадав, я просто брав два щита.
Ти, так, ти їх було два скрафтив.
Я брав запасний. У мене ще той щит повний. А у тебе скільки на цьому щиті?
Ну, майже, чуть-чуть лише сломався.